Ох, це було весело. Ух, ага, просто круто. Хух, давно я так не бігала. Марго, це тобі. Прикольно. Ну, давай. Ура, ти молодець! Клас, вітаю вас! Я сама дуже рада. Нарешті він наважився. Я думала, що він вже ніколи не наважиться. Микит, ну вроді би все готово, залишився лише ти. Зараз все виправимо. Так, значить, да, ну нічого, я просто подивлюся, щоб він не обідав мою Маргошечку. Вітаю, Маргарита. Давай присядемо. Привіт. Походу, вони справді серйозно підійшли до цієї справи. Чого бажаєте? Можна напій? І мені водички, будь ласка. Добре, сію хвилину. Може, подивимося меню? Блін, здається, вона трошки боїться. Треба якось підтолкнути. Так, щось я не довіряю йому. Ой, здається, колонка зломана, нічого. А. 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 Ой, упсики. Тато? Макс? Для тебе вчитель Макс. Друзі, як вам це відео? Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Як ви думаєте, що буде далі? Образиться Марго на свого тата чи ні? А тепер зацініть обстановочку. І скажіть, ви б тут хотіли повечеряти? Ось один бокал і другий бокал, і малинка. І ще б вам прийшли якісь стейки. Якщо ви це хочете, яке ви таке б хотіли б, ставте лайк. І, кстати, дякую, що вже в мене 32 підписника. Тепер я хочу поставити вам лайк, що ви такі молодці. І в мене саме популярне відео, моє саме перше даже, про Ірку. Воно набрало 21 тисячу. Дякую, що набрали стільки переглядів. І ділитеся відео з друзями. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.